Якщо вам теж дуже складно пройти п'ятий рівень гри Гонгі, то є лише один спосіб, як можна натренуватись. Зараз розкажу.
Беремо спочатку не п'ять камінців, а один. Раз, два. Раз, два. І якщо в нас виходить, ми додаємо ще один камінець. І робимо все те ж саме, тільки з двома. Якщо в нас виходить вже з двома камінцями, то ми беремо третій. Робимо все те ж саме, поки в нас не вийде. Чудово. Потім додаємо, звісно, ще один четвертий. Додаємо фінальний п'ятий. І ось коли ви вже навчитесь ловити е, п'ять камінців ось так, то це значить, що вам треба поєднувати всі рівні між собою та починати грати в гру Гонгі. І, до речі, цю гру Гонгі можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.